Вітаю вас, вітаю всіх, хто любить Україну. Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати останній урожай помідорів. От подивіться, у нас же на грядочках майже нічого не залишилося. От, отут у мене ще дуже пишна петрушка зелена. От. Ну і там трошечки далі є ще чорнобривці. Ну, чорнобривці це не урожай, це для краси. От, петрушку ще зриваю, трошки висушую, трошки заморожую. В малій теплиці вже весь урожай зібрала, там вже зовсім нічого не залишилося. От. А я вам хочу показати урожай помідорів, який у мене ще зараз є у великій теплиці. От, гляньте, як гарно, як гарно, як сонечко ховається, сідає, як гарно освітлюється теплиця. Ось вони мої останні помідори. Кажу останні, тому що в нас вже був мороз. І тут вже, ну тут вже мало що і залишилося, бачите? От. Я вже, я вже от кошика сюди принесла, потрохи починаю виривати кущі. Ну, ще деякі, деякі помідорки вон є. Кущі вже потрохи починаю виривати, викидати. От, тут ще є кілька помідорів. Якраз сьогодні ще позбирала. Подивіться, от. З цього кущу, з цих кущів ще позабирала помідори. От, ось вони всі, бачите? Але про що я хочу вам сьогодні розказати, шановні мої глядачі? Е, оці от кілька рослин, оці помідори, я вже про них колись показувала, робила окреме відео. Це помідори посаджені з пасинків. І було багато запитань під цим відео, чи встигнуть помід... зав'язатися помідори і дати урожай е, ті помідори, які ми посадили з пасинків. Тепер подивіться, гляньте, ось він урожай. Ну і зелених багато залишилося, але ж і стиглі є. Це жовтоплідні помідори. Е, е, сорт е, Златава. Так, це сорт Златава. От, бачите, гляньте. Половина плодів достигла, ще половина достигає. От. Оці треба забрати, що впали на землю. І ось вони так, ось так вони виглядають стиглими, бачите? От такий от сорт. Гляньте, вони ще дуже і померзли. Ось вони. Ось. Ось ці помідорки. Бачите? От. І так само отут.
Ребристий помідор, ось подивіться, які гарні плоди. Великі, це великі салатні помідори. І він встиг зав'язати плоди і встиг дати гарний урожай. От бачите? Так що можна е, е, пасинки укорінювати. До речі, укорінюються вони дуже легко. Пасинкуємо помідори, ставимо пасинки е, е, в горнятко з водою чи в баночку з водою. Вони дуже легко пускають коріння і дуже швидко. І потім висаджуємо оці пасинки на грядки. Подивіться, який чудовий урожай. Гляньте, о, які помідори. Так, а ще вам хочу показати оці помідори. От, помідори чері. От вони найдовше родять. Я вже помітила минулі роки і так зробила для себе висновок, що кілька кущів помідорів чері таки варто тримати саме задля того, щоб навіть е, з першими морозами ще мати урожай. Вони не мерзнуть. От вони ще будуть стояти і вони ще будуть потрохи, потрохи вони будуть достигати. І то є добре. І то є добре. Я ще наразі і оці кущі не викидаю, я ще їх потримаю трохи. Потримаю їх до тих пір, поки повністю не змерзнуть. І все. Поки вони повністю не змерзнуть. Змерзне стебло, вже буде видно, що рослина загинула, от тоді я їх і повикидаю. А так, як то, як то кажуть, тримаю до останнього помідора. До останнього стиглого помідора. О, подивіться, бачите? Кінець жовтня, а у мене ще свіжі домашні помідори.